Згаяти годинку другу, подивитись пізнавальні відео або отримати денну дозу крінжу – ось чому ви швидше за все заходите у TikTok. І він радо підкине вам у рекомендації смішні відео з котиками, песиками, незграбними дітьми та багато чого іншого. TikTok зробить все, аби ви сприймали його як соцмережу, де панує щастя, сміх, добро та інші позитивні емоції. Та є у цієї китайської соцмережі і інша сторона, яку вона з усіх сил намагається приховати подалі від очей користувачів. Вітаю! Мене звати Ольга Снопок, і сьогодні я розповім, чому ви ніколи не дізнаєтесь в тіктоці про уйгурів, але з великою ймовірністю наткнетеся на небезпечні челенджі та російське ІПСО. Буде цікаво, тож обов'язково підпишіться на канал Говорить ОПОРА, додивіться це відео до кінця та поставте йому лайк, бо саме це допомагає нам у просуванні наших відео. А тепер до тіктоку! А для початку кілька слів, як TikTok вирішує, що ви будете дивитись. Як ви вже знаєте, серцем будь-якої соціальної мережі є алгоритм, який визначає, що саме ви побачите у своїх стрічках. Він аналізує десятки ваших характеристик, починаючи від статі та віку і закінчуючи тим, як довго ви дивились смішні відео про єнотів, наприклад. І ось знаючи все це, TikTok підкидає наступні відео, які, скоріш за все, вам сподобаються і змусять знову зайти у додаток, коли буде час. Та є ще один важливий момент. Алгоритми визначають не лише те, що побачите конкретно ви, а й що саме стане популярним у TikTok. При цьому TikTok не надто сильно переймається про те, який саме контент стає популярним. Головне, аби його багато дивилися, лайкали та знімали знову і знову. Через це у вашій стрічці можуть з'явитися шкідливі та навіть небезпечні тренди. Одним з таких трендів може бути так званий benadryl challange, який став популярним серед підлітків в Штатах у 2020 році. Його суть в тому, аби випити 12-14 пігулок цього протиалергійного, що значно перевищує рекомендовану дозу, що, своєю чергою, викликає галюцинації, які підлітки і знімали на відео. TikTok почав реагувати на цей небезпечний тренд лише у 2023 році, коли внаслідок передозування загинула вже друга дитина, і про це написали усі провідні американські ЗМІ. У той же період почав набирати популярність такий собі blackout challange. І ні, це не просидіти 12 годин без світла. Його учасники затримували дихання або навмисне стискали шию, доки не втрачали свідомість, паралельно записуючи це все на відео. За даними Bloomberg, цей челендж забрав життя щонайменше 15 дітей молодше 12 років. Керівництво TikTok намагалося усіляко відмежуватись від цього челенджу, заявляючи, що діти дізнались про нього точно не через TikTok, а з інших джерел. Там також наголошували, що проблема не в конкретній соціальній мережі, а в способі роботи соціальних мереж загалом. Мовляв, у всьому винні алгоритми, якими послуговується кожна соціальна мережа у світі, тож вини TikTok у цій ситуації точно немає. Алгоритми і дійсно можуть стати причиною появи у вашій стрічці надто депресивних і радикальних відео.
Якщо ви затримуєтесь на сумному або тривожному контенті, TikTok думає, що вам це подобається і пропонує більше такого контенту. Дослідження декількох міжнародних видань, серед яких New York Times та Washington Post, показали, що якщо довго дивитись депресивний контент у TikTok, він рано чи пізно почне показувати вам навіть заклики до негативних дій щодо себе, навіть якщо такі відео суперечать правилам платформи. І хоча TikTok відкидав усі звинувачення у тому, що саме контент з цієї соцмережі призвів до трагічних наслідків, насправді соцмережа має усі можливості контролювати видачу контенту у стрічці. Було би дивно, якби це було не так. Так, йдеться про ту саму сумнозвісну модерацію контенту, яка з одного боку має чистити вашу стрічку від контенту, який суперечить політиці компанії, а з іншого дозволяє TikTok видаляти або приховувати те, що не відповідає його інтересам чи політикам. Прикладом цього є ставлення соцмережі до теми уйгурів. Якщо ви чули про них, тоді, напевне, знаєте, що резонанс навколо цього народу не вщухає ще з 2014 року. Якщо ж ні, то коротко розповім. Уйгури – це народ тюркського походження, який в основному проживає в межах Сіньцзянь-Уйгурського автономного району в Китаї. За різними підрахунками, на території Піднебесної проживає від 10 до 11 мільйонів уйгурів. Вони мають власну мову, сповідують іслам, а своїми традиціями та культурою дуже близькі до казахів. Найголовніше те, що з 2014 року уйгури зазнають жорсткого переслідування з боку китайської влади, яка під гаслами боротьби з тероризмом відправляє представників цього народу в так звані центри професійної освіти та навчання. Саме ці інноваційні центри, до яких людей без пояснення причини забирають прямо з вулиці, ви бачите перед собою. Імовірно, китайська влада дуже турбується про освіченість та професійність уйгурів. А люди, які навчалися там, розповідали, що над ними знущалися, змушували кожен день повторювати комуністичну пропаганду та відмовитись від своєї культури, мови та віри. І саме це так ретельно намагається приховати від очей всього світу TikTok. У листопаді 2019 року із однією з користувачок цієї соцмережі трапився випадок, який змусив світ з новою силою заговорити про порушення прав уйгурів. І трапилося це саме в TikTok. Це Фероза Азіз, і вона опублікувала відео, в якому, як часто це буває у TikTok, продемонструвала урок макіяжу, паралельно розповідаючи різні історії. Але на цей раз вона заговорила не про побачення, шкільні уроки чи стосунки з батьками, а вирішила звернути увагу своїх глядачів на переслідування уйгурів у Китаї. Відео, яке опублікувала дівчина, швидко стало вірусним та набрало понад 1,4 мільйона переглядів. У ньому вона згадала про репресії проти уйгурів з боку влади Китаю та ті самі центри професійної освіти та навчання, які, по суті, і є концентраційними таборами.
Hi guys, so I'm going to teach you guys how to get long lashes. So the first thing you need to do is grab your lash curler, curl your lashes obviously. Then you're going to put them down and use your phone that you're using right now to search up what's happening in China, how they're getting concentration camps, throwing innocent Muslims in there, separating their families from each other, kidnapping them, murdering them, raping them, forcing them to eat pork, forcing them to drink, forcing them to convert different religions, if not, or else they're gonna, of course, get murdered.
Та як на це відео відреагував TikTok? Після його публікації аккаунт Ферози тимчасово заблокували, а компанія почала виправдовуватись, що сталося це через попередні порушення правил соцмережі, а зовсім не через критику політики китайської влади. Та після того, як дівчина спробувала створити новий аккаунт, соцмережа знову заблокувала його, щойно Фероза згадала про уйгурів. Коли ж ця історія набула широкого розголосу, TikTok перепросив та намагався довести, що видалив відео нібито через помилку модерації, а обидва аккаунти заблокував через те, що спочатку Азіз опублікувала відео із зображенням Усами Бен Ладена, а потім через обмеження у політиці соцмережі, яка забороняє користувачам вдруге створити аккаунт на одному і тому ж пристрої. Але чи звучить це переконливо? Для мене не дуже. А ви свою думку напишіть, будь ласка, у коментарях. Наразі аккаунт Ферози у TikTok неактивний. Останнє відео вона публікувала у далекому 2020 році, а на сторінці досі вказано, що дівчині 19 років, хоча зараз їй вже 22. Тож можна припустити, що доступу до аккаунту дівчина вже не має, та записувати мейкап-відео, розповідаючи своїй аудиторії про проблеми уйгурів, вона не має змоги. Тож, що ми хочемо всім цим сказати? TikTok декларує, що він захищає український інформаційний простір, співпрацює з українською владою та взагалі завжди був осередком правди та доброчесності. Але насправді кожен українець, хто хоч раз користувався цією соцмережею, натрапляв там як мінімум на російську дезінформацію. Як нещодавно дізналося видання «Тексти», росіяни активно присутні в українському сегменті TikTok, створюють десятки ботоферм, просувають корисні для себе ідеї. Вони не тільки пишуть тисячі коментарів, але і створюють власні відео, в яких дискредитують українську владу, ТЦК і намагаються розколоти українське суспільство. Чи модерує TikTok увесь цей непотріб? На жаль, ні, адже цей контент і досі приносить багато лайків і переглядів. Натомість TikTok час від часу блокує та видаляє контент, який публікують українські автори. Так, на початку вторгнення він блокував повідомлення про Бучу від Детектор Медіа, згодом не дозволяв нічого опублікувати про Азов, а зараз час від часу видаляє відео українських військових, які публікують про війну. Мовляв, юзери не хочуть бачити занадто жорсткий контент. А чи користуєтесь TikTokом ви? Можливо, там блокували ваші відео або траплявся відверто небезпечний контент? Пишіть нам у коментарях. А я подякую вам, що були з нами у цьому відео, та нагадаю про важливість ваших лайків та підписки на наш канал. Далі ми будемо дедалі більше розповідати вам про діяльність соцмереж та небезпеку, яку вони можуть нести. Тож про дзвіночок також не забувайте. Бережіть себе та до зустрічі!